Добрий день! <clears throat> Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні в нас завершення мого Project Pen Королева помад. Я вирішила все-таки його завершити і зробити в наступному році також помадний проєкт, але вже не в такому форматі. Тому ось так. Спочатку я вам покажу, можна сказати, останній звіт, чим я покористувалась скільки разів, і потім вже буде такий підсумок всього проєкту цього. Отже, в мене було в використанні ось ці 5 помад. Скільки я ними покористувалась за місяць. Ось така рідка помада від Avon Ultra. Нею я користувалась 5 разів. Мені ця помада подобається, цей відтінок. Також я була взяла ось таку палетку помад від Ламель. І я нею покористувалася лише 2 рази. Ось так виглядає. Користувалась один раз оцим відтінком і один раз ось цим. Так, потім ось такою помадою від Faberlic червоною я користувалася один раз. Ось цією помадою від Ruby Rose, такою бордовою, я користувалася один раз. І ось цією помадою червоною від Avon я взагалі не користувалася. Якось це такий в мене місяць був, що помадами не дуже користувалася, якось не до цього. Підготовка до Нового року в мене було, там прибирання генеральне, оце всі підготовки, якось так. Так, і отже, а тепер давайте зробимо підсумок. Давайте я це заберу. І я вам зараз буду показувати всі помади, які взяли участь в цьому проєкті з самого початку. Отже, почну із ось такого блиску Sweet Berry, це Faberlic. Я ним за проєкт користувалася 13 разів. Давайте я, напевно, буду свотчі робити, чи не знаю, чи не робити. Я ж, в принципі, вже закінчую.
Я покористувалася 13 разів, і цей блиск у мене йде в порожні баночки. Тут ще є, але ним уже неможливо користуватися. Терміни придатності вийшли, і його неможливо просто носити. Він дуже скочується і такій консистенції не дуже приємної, тому він в мене йде в порожні. Тому можна сказати, що за оцей засіб, за проєкт в мене вибуває. Так, і ось така рідка помада від Lamel Nude. Я нею користувалася 3 рази, і потім я зрозуміла, що тут вже помаду цієї, напевно, не дуже багато залишилось, і вона підсохла вже дуже сильно, і нею також вже неможливо користуватися. Вона дуже сушить губи, коли наносиш, дуже тріскається, це виглядає на губах дуже негарно. Тому ця помада також в мене йде в порожні баночки. Тому у нас два засоби для губ в мінус, <laughs> можна так сказати. І далі. Ще в проєкті в мене брав участь ось такий блиск від Avon Color Trend. Дуже мені подобається він. Так, ось сюди. Я ним користувалася 38 разів. Я його так нормально повикористовувала. Тут, напевно, не буде видно, але тут є вже, ну, видно, що набагато менше стало. Так, потім ще ось такий блиск від Faberlic у мене був у використанні. Я думала, що я, можливо, його закінчу, але все одно ще не закінчився. Я ним користувалася 50 разів. Потім помада Faberlic червона. Тут її і так небагато. І я нею покористувалася 9 разів за проєкт. Так, помада від Maybelline. Ось так виглядає. Я нею користувалася 25 разів.
Помада від Faberlic Marvel Shine. Тут ще багато. Я нею користувалась 8 разів. Потім оця від Avon червона. Ну, вона в мене нова, ця помада. Я нею користувалася 7 разів. Оксамитовий сезон також від Faberlic. Цей відтінок мені взагалі не подобається. Такий він, 13 разів користувалась. Так, рідка помада від Avon, користувалася за проєкт 29 разів. Ruby Rose. Це найстаріша моя помада в колекції. 5 разів за проєкт. І ось цю палетку я тільки помад я тільки взяла в останньому звіті. І, ну, два рази я покористувалася. Ну, ця палетка так собі, не дуже мені, якщо чесно, подобається. Ну, це для яких-небудь таких, для малювання, можливо, можна використовувати. Отже, це ось такий звіт у мене був. Пишіть, як вам результати. І пишіть, що б ви хотіли бачити ще на моєму каналі, які відео, що вам цікаво, можливо, якісь там, як сказати, запаси там якісь, ну, чи щось таке, пишіть. Буде дуже цікаво, і я, звичайно, дослухаюсь до ваших якихось рекомендацій. Всім дякую за увагу, не забувайте підписуватись. Всім дякую за те, що ставите вподобайки, що коментуєте. Це для мене дуже важливо. До наступних зустрічей і всім па-па!